Друзі, всім добрий день. Зараз була в обленерго та переоформляла особовий рахунок своєму клієнту. Багато моїх глядачів питали в мене, а навіщо переоформлювати особові рахунки після придбання квартири чи після зміни власника. Ось, будь ласка, прямий приклад. Щойно спостерігала сцену. Прийшла жіночка, каже, що купила квартиру і їй відключили світло. І запитують, чому. А їй відповідають, бо попередні власники прийшли та розірвали договір з обленерго для того, щоб до них потім не було претензій щодо боргів. Та за правилами при розірванні договору вимикають світло. Ось жінка прийшла невчасно, новий власник відразу не переоформила лицевий рахунок, і тепер за підключення їй доведеться сплатити 5 тисяч гривень. Так що, звісно, що не все попередні власники приходять розривати договор, але таке є. Тож переоформлюйте особові рахунки вчасно, порядок має бути не лише в будинку, а й у документах. Всім пока-пока.